Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у попередньому відео Олександр Усик вирушив до Ріяду в Саудівській Аравії на бій з Тайсоном Ф'юрі. А вже вночі літак Усика разом з командою приземлився в Ріяді, після чого саудити зустрічали його з квітами та пригощали чаєм, точно так само, як це було з Ф'юрі. 18 травня сподіваюся, що ми побачимо нового абсолюта у надважкій вазі. Якщо, звичайно, не буде нічиї, адже тоді в реванші не буде титулу IBF на кону. Його 1 червня розіграють Хргович та Дюбуа. А потім переможець зустрінеться з Джошуа у вересні, після чого Джошуа у разі перемоги зможе претендувати на титул Абсолюта, а також на бій з Ф'юрі у березні наступного року. Але давайте спочатку дочекаємося першого бою Усика проти Ф'юрі, який ми обов'язково подивимося у нашому Telegram-каналі в описі під відео, включаючи повний карт. Тому підписуйтеся, там ще багато всього цікавого. Також не забудьте підписатися на YouTube канал. А як сказав Усик,
Я до цього поєдинку 20 років крокую. І, звичайно, що ми, вся моя команда, і багато людей, і друзів, і моя країна, да, і весь світ хоче, щоб цей поєдинок відбувся.
Ні, на 100% я не впевнений. Я буду впевнений, коли я вийду в ринг, я буду стояти в одному кутку, Тайсон Ф'юрі буде стояти в іншому кутку, посередині буде стояти рефері в білій рубашці. І коли я почую гонг першого ранку, тоді я зрозумію, що так, гра почалась.
Ну, якщо він грав, то я думаю, що він повинен отримати Оскар. Він повинен був відбутися цього року, тому що у нас є контракт. Тайсон Ф'юрі підписав контракт, виконує його.
в той же час Ленокс Льюіс оцінив доцільність реваншу. Коли з'єднуються два великих бійця, то в одному поєдинку ви не отримаєте повного пакета. Нам потрібно повноцінних два бої, якщо тільки один хлопець не нокаутує іншого в перших раундах. Але якщо хлопці відбоксують 12 раундів і ми побачимо відмінний бокс, тоді ми захочемо побачити це знову. Нам буде необхідно переконатися, чи дійсно один боєць сильніший за іншого, і чи зможе інший хлопець виправити ситуацію. А промоутер британця Френк Уоррен зізнався, що Ф'юрі не зміг ментально зламати Усика. Думаю, що Тайсон зараз у потрібному місці і в нього хороше мислення для такого бою. Послухайте, Усик крутий хлопець. Він непереможний як професіонал і в нього була бездоганна професійна кар'єра. Тож я сумніваюся, що до нього можна дістатися за допомогою інтелектуальних ігор. Я сумніваюся, що він піддасться на якісь провокації, тому що є зрілим чоловіком. Усе залежатиме від того, хто зможе контролювати хід бою і нав'яже свою тактику. Це те, що Тайсону доведеться зробити. Йому доведеться зробити це. Мені хочеться вірити, що цей поєдинок буде схожий на другий бій із Деонтеєм Вайлдером. Ось як мені хотілося б, щоб усе склалося. Зустрінуться два приголомшливі розуми, але у Тайсона є перевага. Ми всі пам'ятаємо бій Усика з Ентоні Джошуа. Питання в тому, чи зможе він наблизитися до Ф'юрі. Це буде цікаво.
Ленокс Льюіс також додав, з ким має побитися Ф'юрі. Ф'юрі дійсно повинен битися з Джошуа, тому що потрібно вирішити цю британську справу. Я впевнений, що британські вболівальники хочуть побачити цей матч. Протягом усієї нашої історії був такий план. На території Британії завжди відбувалися битви між великими супертяжами. Я впевнений, що багато хто дотримується такої ж точки зору, особливо через виступ Джошуа в бою з Нганну. Усі зараз кажуть: о, ви бачили його праву руку? Вона повернулася. Так, Джошуа в тому бою виглядав чудово, але Нганну не боєць рівня Ф'юрі. Питання в тому, чи зможе Джошуа влучити по Ф'юрі. Можливо, він це зробить. Можливо, не в перших раундах, а в останніх. Ніхто не знає, за яким сценарієм піде бій. У нас є два різні стилі, і всім цікаво, що станеться в їхньому поєдинку. Єдиний спосіб дізнатися це, тільки якщо хлопці поб'ються. А тренер Деонтея Вайлдера Малік Скотт взагалі сказав: я бачу, як Вайлдер нокаутує Усика. Він невисокий боєць, і Деонтей дуже добре б'ється з шульгами, так що Вайлдер готовий нокаутувати Усика. Головне, щоб Деонтей залишався зосередженим, мав величезну смиренність і був відповідальним у захисті. Поки Вайлдер дотримується цих правил, для мене він непереможний. Тільки коли він йде від цих речей, його можна перемогти. Щодо бою Усика проти Ф'юрі, то Скотт додав: що стосується переможця, то я б обрав Усика. Але водночас Тайсон великий і знає, як використовувати свої габарити. Ф'юрі зараз перебуває в кращій формі, ніж я очікував. Він неповільний і при цьому збережеться ударна сила. У хлопця хороший боксерський розум. На папері це відмінний бій, але подивимося, що станеться. І на завершення, вже у неділю вранці, 12 травня о 5:00 за київським часом, стартує шоу Василя Ломаченка проти Джорджа Камбососа, а головний бій буде близько 6 ранку. За деякими даними о 7 ранку, але підготуйтеся завчасно. Пряма трансляція буде в нашому Telegram-каналі, тому приєднуйтеся, подивимося разом. На зважуванні Ломаченко показав вагу 61,18 кг, а Камбосос виявився трішки легшим – 60,89 кг. Тож обидва вклалися в рамки легкої ваги, щоб побитися за вакантний титул IBF. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!